І так, всім привіт, я знаю, що ти щойно увімкнув цей відеоролик, ти ще сам не знаєш, що тебе чекає, ти получиться по ньому заробити, не получиться, але я що тобі хотів сказати, я трейдер, який торгує на валютному ринку, і в цих відео, це серія відео, де ми розганяємо $1000 по цій стратегії. За перший відеоролик нам вдалося вже заробити 200, тобто у нас вже є в сумі не 1000, а $1200, і таким самим чином ми стараємося дійти до якогось кращого результату. Можливо, ми дійдемо до десятки, можливо, ми не дійдемо до десятки, подивимось, тим не менше 10 відеороликів я виділяю для цієї стратегії, це базова стратегія. Посилання на цю стратегію в текстовому форматі буде під цим відео. Також в цьому відео я покажу тобі цю стратегію базову, по якій я торгую, і в цілому ти зможеш переконатися. Трішки хвилинки такої міні-реклами. У мене є мій безкоштовний блог в Telegram-канал, де я ділюсь всякими новинами, лайфстайлом, анонси відео. Тобто така у мене двіжуха, тому якщо тобі цікава ця тема, можеш просто приєднуватися, і якщо тобі все вдасться відтворити, просто пиши мені коментар, дякую, і в принципі цього буде достатньо. Також в мене є AI-бот на штучному інтелекті, який також видає сигнал, тобто в цілому багато всього цікавого, актуальні посилання під описом, а ми розпочинаємо. І так, ми вже з вами за комп'ютером. Що хотів сказати, в попередньому відеоролику нам вдалося з 42 тисяч гривень завершити відео на 52 262 гривні, тобто буквально $250 ми заробили за попереднє відео, але там був момент в тому, що трішки вийшли новини, і відповідно більшість всіх індикаторів показували нейтрально, тому нам прийшлося відторговувати це все по теханалізу. Но сьогодні ми повноцінно працюємо виключно по цій стратегії і все я вам покажу. Давайте виберемо якусь дохідність 82-85%. Я попередньо вибрав GBP JPY, тому що зараз в доступних це можливо сказати найкраще, але тим не менше, можливо, глянемо. Хотілося б таке 82, 84, от. Ну, давайте виберемо GBP JPY, думаю, це буде не проблема. Так, переходимо на сайт Investing і тут також вписуємо GBP, JPY, британський фунт, японська єна. Знову ж таки, ми відчиняємося на теханаліз, і сьогодні, надіюсь, не буде все показувати нейтрально, тому що вчора все було дійсно нейтрально, або максимум там продавати, покупати, а ми працюємо виключно з цим і з цими двома індикаторами. Так, одна хвилина, показує активно покупати. Я думаю, що відчинитись на 2500. Я думаю, сьогодні будемо торгувати 2-3 перекриття, не більше, ну так би по плану, так мовити, було. І що, очікуємо тоді відпрацювання першої угоди та будемо рухатись далі. Тобто я готовий сьогодні на 2-3 догони, не більше. Тобто, в принципі, це оптимально з нашим банком, це, ну, при такому мані менеджменті ми можемо давати цих догонів хоч 100, але будемо давати сьогодні виключно 2 або 3. Так, буквально залишається 2 секунди, і перша угода у нас відпрацьовує в плюс. Ну от знову ж таки, що я говорив, що було б добре вибрати якусь таку середню дохідність, тому що, я повторюсь, для цієї стратегії підходить абсолютно будь-яка валютна пара, але зараз ви бачите, що, наприклад, євро USD повишена дохідність, відповідно, зараз тут велика кількість ігроків, велика кількість трейдерів, відповідно, можуть бути всякі різні моменти, а нам потрібно спокійно, акуратненько собі в 2-3 догончика відторгувати по цій стратегії. І що я пропоную, дивіться, якщо GBP JPY працює далі, то рухаємось далі, показую активно покупати, окей, відчиняюсь тоді я ще раз на мінімальний час знову ж таки.
Так, і у нас залишається буквально одна секунда. Бум. Друзі, ну що, це чисті від два відпрацювання, це дуже шикарно. Ну, знову ж таки, про що я говорив, хороший час, можна сказати, майже перша година дня. В принципі, ніяких новин зараз нема, стратегія активно, спокійно зараз відторговується. Давайте навіть третій раз. Не бачу змісту міняти валютну пару, допоки воно все працює. Показую активно покупати. Окей, відчиняюсь третій раз. На ту же саму суму. Так, ну можемо бачити, що воно все прям дуже сильно полетіло донизу, але це не проблема. Зараз будемо просто-напросто давати перекриття. Як я говорив, ми сьогодні торгуємо 2-3 перекриття. Одна хвилина, показує активно покупати, окей. Плюс ми дуже сильно полетіли донизу, тобто тут можна відчинитися спокійно до верху, навіть докинути там одну хвилину і просто очікувати на відпрацювання. Навіть насправді в якійсь мірі я і радий, що ми так сильно впали, адже тут, ну, з цієї точки давати перекриття — це просто, як на мене, бомба. Друзі, ну що, залишається буквально у нас 3, 2, 1, і це чистий також плюс. Я свідомо що докинув ще одну хвилинку, бо бачу, що від такої просадки воно відросло. І бум, непогано. Ну що, давайте дивитися, на початку відеоролика мій баланс становив 52 256 гривень, грубо кажучи, там були ще копійки. Ну, давайте ми це враховувати не будемо. І зараз наш баланс це є, так, 57 962 гривні. 962 гривні. Тобто станом на цей момент ми заробили вже з вами 5706 гривень. Це, в принципі, якщо поділити на 42, це курс долар, це виходить в районі 135 доларів. Воно, як на мене, це непогано за такий короткий термін, але тим не менше мені хотілося б більше, тому давайте попробуємо, якщо є можливість по цій валютній парі відчинити ще раз, я би відчинився ще раз. Так, і вже показує активно продавати. Ого, помінялось. Окей. Тоді я зменшую до попередньої суми, адже щойно перекриття відпрацювало і нема змісту відчинятися на таку саму суму, і докидуємо. Ну, нормально, якраз 2 хвилини до відпрацювання. Тоді очікуємо відпрацювання по цій угоді і будемо дивитися, що у нас далі. Так, і у нас залишається 2 секунди, можливо, це буде не відпрацювання, тому будемо знову ж таки давати догін. Працюємо сьогодні з двома-трьома догонами, як я і раніше говорив, і зараз показую активно продавати, ну тоді відчиняюсь на 5000 гривень просто ще раз донизу. Окей. Можливо, будемо міняти на валютну пару на якусь інакшу, але поки, так мовити, поки йде, доти йде. Відчинилися ми на 42 секунди і очікуємо тоді на догончик, має він себе відпрацювати, і будемо дивитися, що далі.
У нас залишається буквально 3 секунди до кінця відпрацювання. Це чисте відпрацювання. Ви можете запитатись мене, а чому ти періодично даєш деякі догони, друзі? Ну, як на мене, по-перше, догони — це абсолютно нормальна практика, це раз. По-друге, ви повинні розуміти, що, ну, ця стратегія, вона не є 100%, не існує 100% стратегій, іменно 100% стратегій. Так чи інакше, десь колись ти мінус зловиш, але за рахунок того, що ти подвоїш наступну суму угоди, для тебе ці всі мінуси не страшні. Прохідність цієї стратегії в районі, як на мене, десь 65-70% орієнтовно. Тобто це все рівно хороша стратегія, вона базова, і навіть на такій базовій стратегії без складного аналізу ви можете побачити, що, ну, по ній також можна працювати, по ній можна торгувати. Ну що, ми з вами ще дозаробили коштів, давайте будемо... Я би ще відчинив якусь одну угоду. Давайте навіть по тій же самій валютній парі, тому що якщо вона йде, то для чого щось міняти? Ну, в принципі, який зміст. Так, показує зараз активно покупати. Окей, тоді відповідно на 2500 я відчиняюся. Я відчиняюся до верху. Я хотів би, щоб ви замітили, що мій, наприклад, баланс на цей YouTube канал є $1000, і, ну, тим не менше, я, маючи можливість відчинятися набагато більші суми, стараюсь зараз поки що цього не робити, адже торгую фіксою, торгую спокійно і, так мовити, на довгий період я зможу себе забезпечити хорошою сумою для цього, ну, для цієї торгової сесії. Тому ось так. Також зауважте, що цей відеоролик знімається абсолютно без жодних склейок. Звісно, коли відпрацьовує угода, моментами йде пришвидшена зйомка, але тим не менше весь відеоролик записується з першого разу, з першого дубля, без всяких склейок. Тому, друзі, врахуйте собі це, бо я часто бачив всі ці відео, де там міняється сцена, міняється фон, всі оці вирізи, це все, я вважаю, не має ніякого змісту. Якщо ти показуєш, як ти торгуєш, то показуєш на безпосередньо відпрацювання угод в прямому ефірі, тому що, ну, надіюсь, ви самі розумієте, чому дехто записує відео не з першого дублю і не, так мовити, з мільйонами склейок. Тому ось так, очікуємо на відпрацювання, залишається у нас буквально 15 секунд. 15 секунд і подивимося, що з цього вийде. Якщо ця угода відпрацьовує себе, то можливо будемо і завершувати. В принципі, $200 за відео буде непогано. Не так і багато, але тим не менше на спокійнічку собі з двома-трьома догонами будемо фіналити. Але, можливо, це буде і не відпрацювання, а ні, остання секунда дарує нам це відпрацювання. Окей. Бум, друзі, ну що, давайте підрахуємо ще раз. Я от мушу ще раз переглянути. Сума на початку в нас становила, давайте навіть не так. Ми це все стремо. Зараз наша сума нашого балансу, це реальний баланс, 61 612 гривень. Тобто ми від цієї суми, ой, як воно це робиться, секунду. Так, видаляємо. Не дуже люблю цей калькулятор, але тим не менше, 61 612 гривень. Відняти 52 256 гривень, це був наш стартовий баланс на цьому відеоролику. 52 256 гривень, тобто за цей відеоролик ми з вами заробили 9356 гривень, що в перерахунку на долар виходить 222 долари. Ну, в принципі, це такий недовгий відеоролик, я думаю, що це дуже непогано, друзі, тому такі справи. Згодом буде ще більше відео. Це другий день челенджу розгону депозиту по стратегії сайтом Investing. Я нагадую, що посилання на цей сайт, посилання на текстовий формат стратегії і в цілому посилання на мій канал, на всі мої ресурси є в закріпленому коментарі, тому обов'язково переходьте, ставте лайки, пишіть коментарі і до скорої зустрічі, друзі. Побачимось.